Новий власник «Сухої балки». Віднедавна криворізькі залізорудні шахти «Ювілейна» та поки що імені Фрунзе більше не є власністю гірничо-металургійної корпорації «Evraz» російського олігарха Романа Абрамовича. Наприкінці травня за сто десять мільйонів доларів США їх придбала група компаній ді сі ейч Олександра Ярославського. Український бізнесмен володіє цілим рядом активів у різних сферах. В країні знаний завдяки прямому відношенню до Укрсиббанку та харківського футбольного клубу «Металіст».
Мы здесь не новички. Первый раз я попал на промышленное предприятие Днепра двадцать два года назад, поэтому структуру промышленности я знаю, и группа наша знает. Мы работали со всеми металлургическими предприятиями, ГОКами и практически со всем, со, со всей промышленностью Днепра. Поэтому тут для нас ничего нового нет. Будем искать новые какие-то проекты, естественно,
Новий директор «Сухої балки» має більше десяти років досвіду управління гірничо-видобувними активами компанії.
мерные это, коллектив у нас присутствует.
Каже, розвиток залізорудних шахт підприємства в пріоритеті у нових власників.
Тем более, что мы везде это проходили.
Більш конкретні цілі обіцяє озвучити у найближчі декілька місяців після ознайомлення з поточним станом справ на підприємстві.
Сотрудничаем.
Будем вместе со всеми идти к новым горизонтам. Да? И учитывая наш опыт, опыт э, группы D C H в управлении промышленными активами, э, мы уверены, что наша команда найдет э, возможность и даст новый импульс для устойчивого развития предприятия в будущее, там, в ближайшее время. Поэтому это касается как и экономических показателей, да, так и социальных.
Нове керівництво обіцяє, звільняти нікого не буде та скорочувати штат не збирається. А ось коли буде підвищення зарплатні, що обіцяла тепер же попередня адміністрація, поки ще відкладається. Нагадаємо, в середині травня на залізорудних шахтах прокотилася потужна хвиля страйків гірників. Головна вимога – негайне підвищення рівня заробітної платні до тисячі доларів. Люди не виходили із забою після робочої зміни, хоча це й дуже шкідливо для здоров'я.
Ребенок ждет папу, зовет целый день. Да, папа у нас не пришел с ночной смены. Так как папа борется за свои права, пытается добиться того, чтобы подняли заработную плату, потому что это не заработная плата, это какие, какая-то сдача, скажем так. Денег катастрофически не хватает, потому что маленький ребенок, ему нужно и хорошо кушать, и одеваться, и ребенку на море свозить.
Ждем того, что чтоб нас услышало наше э, руководство и подняли нам заработную плату.
На данный момент сколько вы получаете?
На данный момент я получаю, ну, три с половиной тысячи. Шахтеры э, сидят уже, утренняя смена с трех, ночная смена. Сидят и ждут, пока к ним придут на переговоры и, ну, п- Они добьются того, что подняли им заработную плату.
У травні працівники організували масовий протест не тільки під землею, а й на її поверхні. Щоби надати публічного розголосу, запросили журналістів. Працівників ЗМІ завели всередину безпечним маршрутом, зробивши через теплу галерею живий коридор з робочих. На пункті охорони не обійшлось тоді без ексцесів.
Мы сейчас сами открываем.
Хай йдуть, хай йдуть, ніхто нікого не держить. Чого ви,
А вы не трогайте, не толкайте, вас никто не держит. Пожалуйста, проходите.
Вы за кого?
Вже дев'ятнадцятого травня тодішня адміністрація «Євраза» підписала документ про підвищення тарифів та посадових окладів робітникам шахт. Але замість тридцяти відсотків, що вимагали гірники, людей поставили перед вибором: або тільки плюс двадцять до зарплатні, або ніяк. Нові власники обіцяють виконати плани попередників. Але коли це буде, невідомо. Олександр Фефілатьєв, Микола Чирва, Віктор Зубченко, Віталій Кваша. Підсумки тижня, Перший міський.